Посмотри, мне надо звенья сюда, два или три звена. Для... Одно? Сколько у нас?
Саша, Саша, звено, яке буде йти, ручки давай.
Видели, какие были трудности, что горело, если есть какие-то хотя бы причины.
До місця виклику було встановлено, що на першому поверсі новобудови горить склад будівельних матеріалів. Це дерев'яні конструкції вікон, дверей, пластикові вироби. Складність заключалася в тому, що не було підступу до цього приміщення. Ви самі бачите, довелося встановити драбину, всі входи і виходи були закриті на замок. Довелося дати підвищений ранг виклику, ввести стволи, ліквідувати пожежу, а зараз працюють ланки Г Д З С по перевірці всіх поверхів.
Зараз будинок не заселений?
За інформацією, це новобудова, будинок не заселений, крім будівельників, які виконували роботи на першому, другому поверсі.
Адміністрація, яка знаходилася на місці будівництва, повідомила, що більше нікого немає в приміщенні.
Є якісь попередні причини виникнення пожежі?
Попередні причини виникнення пожежі встановлюють наші фахівці із дослідницької лабораторії, яка слідує до місця виклику.
Поки що, чи є потерпілі?
На даний момент потерпілі не виявлені, особовий склад підрозділів проводить перевірку вище розташованих поверхів. Ліфти не працюють, і це займе деякий час.
Чи багато вигоріло стройматеріалів?
Вигоріли стройматеріали на площі близько ста метрів квадратних.
Дякую.